Набуває поширення такий вид шахрайства, як інтернет-шахрайство, коли громадяни читають обяви на дошках оголошеннях або на інтернет-аукціонах, замовляють якусь річ, перераховують за неї, за неї гроші, але врешті-решт цю річ їм, ця річ їм не надходить. Вони звертаються по допомогу до міліції, відкривається кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто, це шахрайство. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років. Таких вже півтора десятка таких фактів. Суми досить значні бувають. Були такі випадки, коли за перераховували за шістнадцять тисяч гривень, дівчина перерахувала за весільну сукню і не отримала її. Також є такий вид шахрайства, він досить такий специфічний, коли телефонують нібито з одного з банків міста і кажуть, що вам на рахунок поступила певна сума грошей. Але для того, щоб вам її отримати, там якісь в сервері неполадки, вам потрібно назвати або пін-код свій, або назвати номер свого рахунку. Коли чоловік, чи, ну, чи чоловік, чи жінка називають свій рахунок, з його зникають всі гроші.